Історія швейної машинки. Як жінконенависник Зінгер випадково полегшив життя жінкам. Сьогодні великі корпорації не уникають гострих тем, а навпаки, є активними учасниками різних соціальних проєктів. Приміром, Gillette у своїй рекламі закликає чоловіків відмовитись від образу агресивного мачо, який раніше був ознакою справжнього чоловіка. А виробник пива Budweiser став спонсором лондонського гей-параду. Однак подібні приклади пробудження капіталізму зовсім не нові. Далекого 1848 року в США відбулась перша конференція з прав жінок, де активістка Елізабет Стентон закликала надати жінкам право голосу. Це, звичайно, відразу викликало небувалу хвилю дискусій, адже ідея була занадто амбітна навіть для прихильників пані Стентон. Тим часом у Бостоні колишній актор-невдаха намагався заробити трошки грошей. Він орендував майстерню, де презентував верстат для різьблення по дереву, який сам розробив. Пристрій був геніальний, але купувати його ніхто не хотів. Власник майстерні вирішив підтримати пригніченого винахідника і показав йому швейну машину. Її проєкт розробили багато років тому. Ідея була гарна, але сам пристрій вимагав постійних покращень. І от нарешті знайшлась людина, котра змогла вивести швейну машину на цілком новий рівень і неочікувано для самого себе зробити революцію у швейній індустрії. У ті часи робота швачки коштувала дешево. Газета New York Herald писала: жодна інша робітниця не отримує меншої платні і не знає більших поневірянь. Крім того, шиття вимагало багато часу, виготовлення однієї сорочки займало близько 14 годин. І страждали не лише швачки. Денно вертіти голкою доводилось всім жінкам, тобто дружинам і донькам. За словами письменниці Сари Гейл, ця нескінченна робота перетворила жіноче життя на важке, довге і нудне замкнене коло. Вітаю вас на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко. Ви вже, напевно, здогадалися, що цей YouTube канал – це моя пристрасть до історії. І це моє величезне хобі. Але щоб цей канал став дійсно особливим місцем і для мене, і для вас, мені потрібна ваша підтримка. Ви можете підтримати мене лайком, коментарем, підпискою, або ж ви можете стати спонсором цього каналу. До речі, нарешті в мене з'явився Перший спонсор. Дякую цьому вельми шановному пану за підтримку. Також, якщо ви бажаєте долучитися до товариства спонсорів мого каналу, ви можете знайти кнопку «Спонсорство» під цим відео. Або ж ви можете підтримати мене одноразовим внеском на карту. Всі реквізити є в описі під цим відео. Також я намагаюсь трошечки розширювати свої горизонти і створила новий YouTube канал з аудіокнигами. Першою аудіокнигою стала книга, яка особисто в мені пробудила захоплення до читання. Це «Гаррі Поттер та філософський камінь», яку ви можете слухати, де б ви не були. Повернімося до майстерні в Бостоні. Винахідник оглянув машинку і сказав: «Ви хочете позбутися єдиної можливості змусити жінок мовчати». Цим актором-невдахою, який хотів заробити на своїх винаходах, був Ісаак Меріт Зінгер. Людина яскрава, харизматична, щедра і водночас безжальна. Пан Зінгер прославився не лише як блискучий винахідник, але й як невиправний бабій, багатожонець. Він одночасно жив на три родини та мав щонайменше 22 дитини. Одна з його дружин скаржилась, що він її б'є. Коротко кажучи, Ісаак Зінгер точно був не з тих, хто підтримував якісь там феміністичні теорії, але своєю поведінкою він змушував жінок активно боротися за свої права. Його біограф Рут Брентон іронічно зазначає, що він був тим чоловіком, який лише зміцнює феміністичний рух. Зінгер взявся покращувати прототип швейної машинки. Швейний човник має рухатись не по колу, а по прямій лінії, пояснив він власнику майстерні. А на місці тієї голки, що штовхає вигнуту голку по горизонталі, я б поставив пряму голку, що рухається вгору вниз. Ісаак Зінгер запатентував свої ідеї і почав продавати свою версію машини. Результат дійсно вражав. Пошиття сорочки займало лише одну годину. Однак принцип роботи машинки, як і багато її елементів, не належали Зінгеру. Наприклад, голка з вушком і гострим кінцем для закритого стібка та механізм подавання тканини. Тому Ісаак Зінгер опинився в епіцентрі судових процесів, які тривали не один рік. Здавалося, конкуренти-виробники більше Займалися позовами за порушення патенту, ніж продажем швейних машин. Зрештою, юристи змогли переконати супротивників об'єднати зусилля і почати заробляти гроші на цій золотій жилі. Тож ринок швейних машин почав набирати обертів, а Ісаак Зінгер став на ньому головним гравцем. У 1850-ті роки в США активно розвивалась так звана американська система виробництва. Створювалися механізовані фабрики, а деталі до багатьох пристроїв виробляли за принципом взаємозамінності. Виробництво Зінгера відставало у цьому питанні. Роками його машини збирали вручну з деталей, що купували у магазині. Але Ісаак Зінгер і його діловий партнер Едвард Кларк обрали інший шлях і стали першими в іншому напрямку – маркетингу. Швейні машини були недешевими. Вартість однієї дорівнювала доходу середньої родини за кілька місяців. І кмітливому Кларку спала на думку ідея продавати їх на виплату. Люди могли орендувати машину за кілька доларів на місяць, і щойно оплачена сума оренди перевищувала вартість машинки, вона переходила у їхню власність. Це допомогло відновити довіру покупців, зіпсовану повільними, менш надійними машинами минулих років. Крім того, Зінгер створив окремий відділ працівників, які налаштовували машину після покупки і передзвонювали, щоб перевірити, чи працює машинка. Але всі ці маркетингові зусилля натикалися на одну серйозну перепону – глуху стіну жінконенависництва. Для кращого розуміння розглянемо дві ситуації, які зобразили карикатуристи тих часів. Перша. Чоловік запитує, для чого купувати швейну машину, якщо можна з нею одружитися. О боже, аж язик не повертається говорити такі жахливі речі. Друга. Продавець під час демонстрації товару пояснює, що купивши швейну машину, жінки отримують більше часу для вдосконалення свого інтелекту. Такі упередження навіть викликали сумніви щодо того, чи зможуть жінки працювати на цих дорогих машинах. І для Ісаака Зінгера це стало викликом. Хоч як мало поваги він проявляв до жінок у своєму житті, але на кону був його бізнес. Він орендував вітрину магазину на Бродвеї в Нью-Йорку і посадив туди молодих привабливих жінок. За швейними машинками сиділи усміхнені красуні і привертали до себе увагу натовпу. Ідея Спрацювала блискуче. Ба більше, жінки у рекламі Зінгера самостійно приймали рішення, натякаючи, що представниці слабкої статі мають прагнути до фінансової незалежності. Реклама твердила, гарна швачка може заробляти до $1000 на рік. У 1860 році видання New York Times написало: «Жоден інший винахідник так не полегшив долю наших матерів та доньок». З усім тим, це видання, ймовірно, недооцінює внесок жінок, приписуючи всі успіхи лише винахідливому генію чоловіків. Тож, можливо, варто запитати жінку. Ось що сказала Сара Гейл в інтерв'ю жіночому журналу Godey's Lady's Book and Magazine в 1860 році. Швачка може відпочити вночі, а вдень знайти час для роботи і розваг. Хіба ж це не досягнення? Сьогодні до ідеї пробудження капіталізму ставляться доволі скептично, називаючи це лише хитрим трюком заради збільшення продажів пива чи бритв. Можливо, так і є. Ісаак Зінгер сказав, що головне для нього гроші, але сам він є доказом того, що корисливі мотиви можуть бути неабияким двигуном соціального прогресу. Ви були на каналі Hist.Tube, мене звати Марія Павлечко. Долучайтеся до нашої історичної спільноти, підписуйтесь на канал та будьте частиною цього захоплюючого шляху крізь час та простір. Дякую за вашу увагу та підтримку. До зустрічі в нових відео.